Юрба сміялась, плакала, кричала, вдивлялась пильно. Ось уже ведуть. В зеніті сонце, спека докучала, та хай вже там потерпим, будь-що будь. Це ж так цікаво, вчора під осанну в'їжджав як цар, а нині на суді. Не буде більше цар той самозваний, нам докучать, на хрест його веди. Юрба раділа, це ж яка розвага, не кожен день зустрічаєшся з царем, дарма що спека, мучить горло спрага, ми ж бо на страту зрадника ведем. Яка ж це гордість будь комусь суддею? На хрест, на смерть, Варавву відпускай! Мовчала совість, сплямлена брехнею, кричало зло, чорнів вже небокрай, ревіла площа хліба і видовищ. Дивіться вже, дивіться, як ведуть. Ішов Христос, і хоч би хто на поміч йому прийшов, зловтішно лиш гудуть. Упала ніч, ось вже череповище, сховалось сонце, що то за мара? Там на хресті він був хоч трохи ближче до неба чорного, густішала пітьма, юрби нема, всі кинулись втікати, ви боїтесь розп'ятого Христа, а що ви скажете, як доведеться стати перед воскреслим ним у небесах? Куди втікати будете від нього, коли судити сяде він на трон? Згадаєте Голгофу і святого, і постать, що вросла в літостротон. Так само всі ви будете стояти таким же натовпом, що з жаху занімів, і крик далекий битиме набатом на хрест, на смерть відлуння ваших слів. Амінь.